Всіх вітаю! Хочу вам показати трошки процесу, що за чим іде, тому що все ж таки можуть виникнути питання. Дивіться, спочатку, ось вона, частина спідниці, неважливо, то буде передня частина, чи то буде задня частина. Я підшила спочатку ось тут по низочку свою обтачку. Бачите, я її прострочила одразу. Вона одразу прострочена, і тут в мене відстрочка на лице. Я, звичайно, що зробила ось так відстрочку, щоб мені було ліпше все це загинати. <clears throat> І воно тримало форму. А далі мені потрібно було відстрочити всі ось ці мої закладини. Ось ці закладини. Ось вони. Зараз я тут закріпила поверху вже після того, як все це я зробила, я вам розповім, я закріпила верхню строчку, щоб в мене ці закладини вже тримались в одному напрямі і нічого з ними нікуди не рухалось, тому що інші етапи потребують їхньої стабілізації. Тож, я проклала строчку на 13, в мене на 13 см вниз саме на цю закладину, на всі-всі-всі закладини по передній частині і по задній частині спідниці, пішла на праску і запрасувала всі-всі-всі ось ці закладини до самого низу, після чого, дивіться, бачите, ось тут запрасовано. А ось тут я вже відстрочила внутрішню сторону на 1 міліметрик від краю. Всю-всю-всю внутрішню сторону і сюди <clears throat> з цією обтачкою. Це ще відпрасується, але ви бачите, ось з цією обтачкою воно все відпрасовано. Обов'язково першим чином я зробила обтачку по низу, по подолу своєї спідниці. З приводу бокових швів, я їх залишила відкритими. Ви бачите, вони не дострочені до кінця. Оця відстрочка по низу так само не дострочена, не почата від початку цієї внутрішньої строчки. Ну і так само я залишила можливість підійти туди потім, коли буде застрочуватись боковий шов, і обробити все це діло потім. Тому що тут немає ніяких закладинок, все там буде оброблятись, скоріш за все, я візьму під оверлок той край оброблю. Я не хочу довго працювати з боковими швами. От, залишались ось такі ниточки, я їх потім дуже обережно і акуратно запаковую туди внутрішній шов. І тепер, який в мене рух? Ось тут по верхній частині заклала всі-всі-всі мої закладини і відстрочила закріпочною строчкою. І тепер буду відстрочувати ось ці зовнішні закладини. Ось ці. В мене вони запрасовані, тож вони в мене викладаються доволі спокійно. І що я роблю по низочку? По низочку я просто їх так само буду застрочувати ось тут. Я згинаю ось цю частинку перед тим, як застрочувати, наколюю її, я не зметую нічого. Якщо вам незручно, ви переживаєте, ви можете взяти і відметати все, так, на намітку посадити, а потім витягнути. Я цього не роблю, в мене все добре. Я закладаю і відстрочую. Тож, єдине, що ось тут на згині, коли я відстрочую 1 мм беру, коли подвійна тканина в два шари, а коли ось так воно в 4 шари з ось цією обтачкою, я вже відходжу десь на 1,5 мм від краю, тому що мені потрібно інколи на 1 мм може не захопити ось цей внутрішній шар обтачки, і потім буде не дуже гарно. Тож, ось так. Всі ниточки заправляючи під обрізку, і ось так я потім вже фінальний етап, це верхня частина, в мене вже якась з цих, скоріш за все, що спинка, задня частина спідниці, вона в мене вже відстрочена ось по верхній частині, я даю ось тут відстрочку, от від, так скажімо, від талії і сюди до ось цього кінчика я даю відстрочку в край, практично так само на 1 мм відходячи. Потім, після цього, я вже буду йти на праску, все відпрацьовувати і займатися кишенями. І далі вже все як зазвичай, нічого складного. Тож, всім гарної роботи. Сподіваюся, вам було максимально зрозуміло поетапність цієї кропотливої достатньо роботи, тому що все ж таки відстрочувати на відстрочку на оці 10 закладинок по колу, які йдуть, так, 5 по переду, 5 по задньої частині, це 10 закладинок з кожної сторони треба відстрочити. Тож це займає час, займає ретельність цього процесу. І зустрінемось з вами вже точно на огляді.